Тобі допомогти чи?
Але це мало захистити мою балду. А хто це буде мені е, цей?
А хто б ти хотів? На!
Ти. Ну давай.
Мотай не на вус, а на пеніс. Нюхай.
Чекай, ти впевнений, що вона прям сильно захистить?
Я не впевнений ні в чому. І ми, це єдине покарання, яке ми не перевіряли. Чесно кажучи.
А ти та точно ж буде.
Роман зараз себе трошки посилкою з нової пошти відчуває.
Давай, а ну по центру, по центру стань.
А вон з ними так і поводяться, мені здається.
Ще, ще, ще.
По, по, поїзди зараз дорогі, треба новою поштою.
Давай, давай, давай. На, ще. Вниз давай. Продівай. Самий кайф в тому, що це Рома придумав це покарання.
А воно...
Ну що?
Ну, наче давай   аш.
Вставай.
<laughs> Яка дурня.
Е... Пам'ятаєш, як Коля мене в випуску вдарив по жопі?
Ага.
Скільки відсотків від того удара?
сто двадцять.
Е, шістдесят.
шістдесят відсотків плюс. Давай перший пристрілочний.
Давай прис... Ну, давай сімнадцять раз пдани мене. Пристрілочних три рази.
Ну, ма... Перший такий, на, на двадцять відсотків.
Ну, давай двадцять відсотків.
Та це нічого.
Фу, е, давай на двадцять відсотків, так якби.
Ні, давай, наскільки ти готовий підняти?
Ну, ще десь на тридцять відсотків я готовий підняти.
Готовий?
Я не готовий.
З минулого року в Олімпіаді прибрали брейкданс, і тепер у нас з'явилася нова дисципліна. Перші представники України, увага на екран.
Оплески Роману!
М-м-м.